На конференції Forbes Agro я представив наше дослідження «Цифрове Агро», де ми представили найбільш популярні цифрові технології та розкрили, в принципі, всю палітру цифрових технологій, які застосовуються у агробізнесі України. Серед топових це технології дистанційного моніторингу, GPS, моніторинг рослин і так далі. Всі сервіси, які допомагають віддалено перевіряти, контролювати посіви, шкідників і людей, і техніку. Також розказав про тренди застосування штучного інтелекту. Дуже цікаві кейси є, коли, наприклад, в компанії Астарта штучний інтелект контролює якість робіт, яку виконує механізатор, і на основі цього виписує бонуси йому. Також цікаво в нашому дослідженні це те, що дрони стали такою вже робочою лошадкою для агробізнесу, тому що якщо раніше це був хайп, але майже ніхто ним не користувався, то зараз ми бачимо масове застосування дронів саме у малих, середніх аграріїв. Чому? Тому що вже можна вносити засоби захисту на коли культури дуже високої зросту, але там висококліренсного оприскувача немає, дрони справляються. Розвиваються цифрові технології, українські аграрії все більше їх застосовують, все менше сидять в полях, все більше часу мають для того, щоб розвивати своє господарство. Ви можете завантажити дослідження «Цифрове Агро» за посиланням або за QR-кодом в цьому відео.